Друзі, вітаю! Слухайте, маємо таку класну машину, це Т4. Я вважаю найкрутішою машиною, але навіть така машина може мати брудний диванчик. Дивіться. Є диван, сама машинка класна, чистенька, але диван дуже брудний. Є маленький такий квадратик, я його відмив. І сьогодні я дуже хочу поділитися з вами, як я це зробив за малі кошти, але з неймовірною якістю, потім з неймовірним результатом. Не хочу показувати, що це за бренд, хочу, щоб це було такий якби сюрпризом, таємницею, і щоб ви додивились ролик до кінця. Коштує менше $3. Можливо, ви можете сказати: друже, візьми ваніш, не запарюйся. Але слухайте, ну вийшло. Я подивився, я зробив трішки, і мені дуже сподобалось, що для цього потрібно. Я взяв кісточку, хоча в них є така своя пластикова якби кість, але я не захотів, мені здається, вона буде якби царапати трішки диванчик, тож я взяв м'якеньку таку кісточку. Ще візьміть відро з водою, мікрофібра, бо коли ця штучка, вона все від'їсть, і треба буде цей бруд чимось зібрати. В мене немає такого доброго пилососа, пилосмока, щоб він все відтягнув. Тож я взяв водичку і взяв таку тряпочку. Поїхали. Нанесли ми з балона цю піну, і тут написано, що треба ще почекати 2 хвилинки, і потім я пензликом ось так от постараюся все втерти, але треба, щоб ця піна, вона якби проникла в сам диван. Мабуть, виробник все ж таки має рацію, тож давайте будемо використовувати ці пластикові голочки, бо я тільки що потер цю частину диванчику, я побачив кращий результат, ніж якщо я брав пензлик м'який і намагався щось їм там зробити.
Зараз беремо ганчірочку і я намагаюся зняти цю піну. Вау! Вже дивіться, що відбувається. <laughs> Можливо, клас. Ти що, давай півсідушечки зробимо так, щоб потім показати, що відбувається. Навіть один раз. Один раз я це зробив. Я вам так скажу, не вигадуйте нічого. Не треба нічого такого там суперового купляти. Ой, штучка. $3, друзі, 120 гривень. Я подивився в інтернеті. Такий балончик купляєте, горя не маєте. Отут був пасок безпеки. Ось тут менш за все було цієї хімії. Я вже зараз тру. Це доказ того, що просто ганчірка з водою вона не відмиває. Тож сюди треба зараз ще раз я нанесу. Нехай воно його поки що від'їдає, роз'їдає. Ось такими рухами цим їжачком я цю хімію якби трішки забиваю в пори тканини, і вона потрапить всередину. А тепер кульмінація, показую, що це таке. Очищувач інтер'єру фірми PiTon. Друзі, можливо, ви знаєте якусь іншу хімію, то ви можете написати це в коментарях. Мені порадили, я дуже задоволений. Просто подивіться, машинка чистенька і який чистенький тепер диванчик. Клас. Зараз батю покличу, він буде в захваті. Ну чистий просто. Це шик і блеск. Я знаю, як він любить цю машину, і для нього це буде дуже таким приємним подарунком.
Преображення. Те, що було, і те, що є.
<laughs> Ну задоволений, я ж казав, буде задоволений.
Я дуже, дуже вдячний.
<laughs>
Це взагалі небо і земля. Після такого грязного стану тепер все як нове.
Клас. Не буду дуже розхвалювати, якщо є щось краще, купляйте, але я кажу, штука дієва, $3, коротше, пітонці, зробили вам рекламу, тож з вас балончик.